Як заробити від тисячі гривень в день, проживаючи в селі? Якщо ви проживаєте в місті, не поспішайте вимикати відео, адже дуже багато ідей, які будуть у цьому відео, універсальні і підійдуть усім. Сідайте зручніше, друзі, ви на каналі Просто Гроші, і сьогодні ми розглянемо кілька варіантів заробітку, який може наблизити вас до фінансової свободи. Думаю, ви в курсі, що робота буває як фізична, так і розумова. Однак, якщо ви проживаєте в селі, то і без мене добре знаєте про тримання худоби, город та іншу подібну працю, де треба пахати, а грошей як таких ви ніколи не побачите. Тому ми розглянемо лише один спосіб фізичної праці. Живучи в селі, людина має доступ до землі, але щоб ця земля приносила гарні гроші, потрібно вибрати правильну культуру для вирощування. В селі я прожив приблизно два роки і у вільний час займався розведенням туй і ялівців. І можу з певненістю сказати, що це вигідний та доволі прибутковий тип бізнесу. А враховуючи, що я працюю виключно в онлайні, то для мене це була ще й гарна розумова розрядка. Отже, заходимо на O L X і для прикладу візьмемо саму популярну тую, яку часто купляють десятками і сотнями. Шукаємо кращу ціну, за п'ять хвилин пошуку найдешевший варіант я знайшов за дванадцять гривень. Але якщо поторгуватись і брати гарну кількість, то ціна може значно впасти. Купляємо вкорінені живці або ж вкорінюємо самі. Залежить від ваших навичок. Якщо поглибитись в тему, легко можна буде вкорінювати самому. Далі знаходимо контейнери, купляємо оптом. Пересаджуємо у контейнер, і тепер цю тую можна спокійно продавати вже не по дванадцять, а по тридцять п'ять сорок п'ять гривень. Беруть дуже добре, головне вміти продати та правильно підійти до вибору сортів туй і ялівців. До речі, список усіх ходових сортів, які у мене дуже добре розбирали, я розміщу у моєму телеграм-каналі. Тому раджу підписатися, там багато корисностей, є лінк у закріпленому коментарі. Гаразд, якщо раптом вам не вдалося продати якусь частину рослин, дуже добре, дорощуємо, і на наступний рік вони будуть коштувати ще дорожче. Також раджу посадити у відкритий ґрунт різні сорти. Це гарна інвестиція, яка принесе вам гроші через рік, два, три. Все дуже добре продається через O L X та Instagram. Instagram, до речі, просто необхідно завести, тому що звідти можна продавати ще більше, ніж на O L X. Якщо ви підете далі, то можна зробити сайт і завести блог про те, що ви робите. І якщо робити все правильно, це сто відсотків може приносити вам від кількох тисяч доларів на місяць. Ось ми й плавно підійшли до наступного типу заробітку повністю онлайн. Пам'ятаєте цю дівчинку, яка пасла коров та доглядала город?
Пішліть за мною садить клубнику. Ось я взяла саджанці, взяла граблі, щоб розпушувати землю, і ось такі рукавиці.
Зараз у неї більше ста тисяч підписників на Ютубі, майже чотириста тисяч в Інстаграм та біля п'ятисот в Тіктоці. І це ну дуже немаленькі гроші лише від продажу реклами. Окрім того, після створення свого блогу вона потрапила на Майстер-шеф, що ще дало більше медійності, а відповідно і потенційне здорожчання реклами та кількість бажаючих їх замовити.
Здавалося б, як звичайні балачки про город, коней та курей можуть привести до успіху. Але, як бачите, можуть. Після початку ведення свого блогу вона одружилась, купила машину, почала зніматись в кулінарному шоу. І тепер безліч брендів прагнуть, аби вона рекламувала їх продукцію. А ось ще чудовий приклад дитячого вихователя. Як бачите, на тіктоці лише біля дев'яти тисяч підписників, але можна побачити, що деякі відео набирають кілька сотень тисяч переглядів. Окрім того, ця вихователька продає власні розробки для дітей, і по коментарям видно, що охочих їх купити багато. Також у неї є телеграм, де близько семи тисяч підписників. Пишемо, що цікавить реклама, та запитуємо ціну. Ціна за один пост в телеграмі п'ятсот гривень, а продавати таку рекламу можна один-два рази на день. І часто рекламодавці самі шукають таких блогерів. Для того, щоб зорієнтуватись по цінам, йдемо на біржу телеграм-каналів і бачимо розцінки. До прикладу, візьмемо канал з манікюром. Бачимо, що реклама коштує близько тисячі гривень. А ось написано, що було куплено рекламу на цьому каналі шістдесят чотири рази. Тобто цей канал лише на цій біржі заробив шістдесят тисяч гривень. Але більшість покупців рекламу пишуть напряму, щоб не платити комісію біржі. Відповідно, ця сума в рази більша. В середньому на такому каналі продається одна-дві реклами на день, а це до двох тисяч гривень на каналі про манікюр та нігті. Ось ще цікавий приклад швидко набираючого популярність блогера на Ютубі. Можливо, ви навіть бачили його відео. Олексій Безмежний почав вести свій канал менше року тому. Він почав знімати відео про переїзд із США до Польщі, про своє життя та просто цікаві речі. Однак робив це доволі якісно та за короткий час набрав велику аудиторію. Зараз у нього близько двадцяти тисяч підписників. Пишемо йому в Інстаграм і запитуємо, скільки коштує реклама. І коштує вона від шістсот п'ятдесяти доларів. Як бачите, це доволі прибуткова діяльність, якщо у вас є аудиторія. Отож, якщо ви вчитель, водопровідник, будівельник, лікар чи просто хороша людина, в будь-якому випадку робіть блог. Ваше життя може бути цікаве багатьом людям. Тим паче, якщо у вас є невеличка справа, чи ви виготовляєте якусь продукцію. Вихід у соціальні мережі може збільшити кількість клієнтів в десятки разів. Просто добре все обдумайте, сформуйте ідею і головне, будьте корисним для своїх глядачів. Якщо ви додивились до цього місця, отже відео вас зацікавило. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чим ви займаєтесь і чи хотіли б ви власний блог на Ютубі чи іншій платформі. І пам'ятайте, не помиляється тільки той, хто нічого не робить.